Побомбили ферми, там зараз практично нічого немає, а пусті ферми бомбили, тоді да. А коли вже почали хати горіти, тоді ми вже, ось, считай, 3 неділі живемо у полі, ночуємо, виїжджаємо, дітей збираємо у кузов, позастеляли одіяло, і там вони живуть, можна сказати. А що робити? На радарі показує, де ті дрони летять, що робити? Вони тоді як кружляли, тут страшне було. Ну, ми з чоловіком і у сина сім'я з п'яти чоловік, троє дітей малолітніх і жінка-інвалід. Ну, коли тут на фермі, тут внучка середня була зі мною, так вона прямо і трусилася, і плакала. Син із дітьми, а ми вже остальні в машині. А тоді ще перві дні було холодно, ми і одежі вдіватися, і куртки, усе брали. Що не натягуй, все холодно, ночі були холодці, зараз, звісно, вже жарко.
А скільки так триває, що ви в машині?
Неділі 3. Це ночі було десь півтретьої. Ну, я вдома була, а чоловік вискочив, каже, нельзя в хаті оставатися. А поначалу ж як бомбили, <clears throat> всі ж ховаються. Ну, а куди ти утечеш? У кого є хороший погріб, той заховається. А як воно із жужелки построєне, воно сипеться все на голову. Двоє погибших, а один ще в лікарні. А там, де хата із плит, там взагалі вона упала і все. Хорошо, люди тільки в погріб успіли двері закрити, тобі там і діти всі. І це ж і документи в людей, і все погоріло. У кого є можливість, де поїхати до родичів, ті повиїжджали. Ну, мало людей виїхало, можна сказати. Єдиниці. Ну, дочка, як війна почалася, в Рівне переїхала з дітьми теж. Тому, якщо буде, що зовсім уже тут ніяк, тоді прийдеться десь їхати, шукати поблизу якесь в селі, тому що ми люди <laughs> робочі. До війни ми держали корови були, і дві, і три. Було ринок збита, сметану, від бринзи до сметани все продавала. Людей було багато в районі. Води, засуха, води немає. Город як можемо, поливаємо, качаємо із колодязя і поливаємо, помідори будуть. Огурці попідв'язували, там, бачите. Чоловік займається, що це ж землею, пшеницю, подсолнух садить.
Б'ють по зданням, по димарям, як кажуть, чисто центр дому. А так он кожен день поля горять, і вчора горіли, і позавчора горіли. Та як не страшно? Всім страшно. Не боїться дурний тільки, як це не страшно? Всім страшно.
Але ж виходите.
Виходимо і працюємо. Життя продовжується, не остановишся все одно.
Вони жили, ну, Ліза. Ну, багато вже, більше 10.
Якщо виїжджати, таке хазяйство треба з собою.
Ну, а куди без них? Ну, як собаки, у чужих собак добре ганяє, і лисиць усіх. Це Маруська, а то Марта дойна. У нас діти без молока не можуть, і чоловік теж. Раніше коров ми виганяли в балку, там було пастбище, а зараз із-за війни нічого ж немає. Вранці просинаємося, о, думаємо, ніч пройшла живі, слава Богу. Надіємося, що настане мир і наші землі повернуть.